6 років основна місія школи амбасадорів була про те, що людина, яка хоче презентувати місто, вона робить це абсолютно безкоштовно. І, власне, кожен слухач, який не має можливості сьогодні виокремити певну суму грошей на екскурсії, він абсолютно безкоштовно може приходити і знайомитися з Черніговом. Якщо говорити про досвід раніше, там 19-го, 20-го, 21-х років, то на ці безкоштовні екскурсії навіть приїздили гості нашого міста з Сум, Вінниці, Полтави. Вони просто доєднувалися, бо вони знали про те, що ця ініціатива є. Ну і знову ж таки, серед основної аудиторії це ті бабусі похилого віку, які вже чекають на ці екскурсії. Вони чітко знають, що о 17-й годині вони зустрічаються десь там, і це субота. І вже починаючи з холодного періоду, там з зими, вони починають періодично заходити і цікавитися, коли ж ці екскурсії розпочнуться, для того, щоб мати для себе ініціативу, змістовну ініціативу, за яку вони отримують максимум знань, задоволення, ну і енергії. Екскурсії є абсолютно безкоштовними і реєструватися на них не треба. Кожен раз це може бути абсолютно різна кількість гостей, тобто вони просто знають і на визначений час приходять, і ми їх зустрічаємо. 6 липня відбудеться вже друга екскурсія від випускниці школи амбасадорів Алли Опанасенко. Якщо в першій екскурсії ми знайомилися з Болдиними горами і чули прекрасні історії, які ми, можливо, ще не всі знали, то 6 числа багато про князя Мстислава. Враховуючи те, що школа амбасадорів і тема шостої школи амбасадорів була присвячена постатям, то все-таки будемо говорити безпосередньо про це. Ну, враховуючи той момент, що Спаський собор був відкритий як музейний простір, про князя Мстислава як неможливість додатково проговорити, тому що, мені здається, абсолютно кожна людина має це про нього знати і взагалі розуміти цінність цього Спаського собору. Ми запрошуємо наших слухачів безкоштовних екскурсій зустрітися біля макету на валу. Ну а далі будемо гуляти містом, тому що Дитинець – це не єдина частина в нашому місті, яке варта уваги. Ну і, власне, князь Мстислав, очевидно, мав відношення не тільки до дитинця.